І вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Радий бути сьогодні разом з вами. І хочу, щоб ми сьогодні подумали над такою темою. Тема propovidi називається «В очікуванні Господа». Я не знаю, чи коли ви щось чекали. Хто колись чогось чекав, чи когось чекав, або зараз чекаєте. Думаю, кожен з нас колись або чекав, або перебуває в очікуваннях, або планує щось очікувати від когось, так? Тому ми поговоримо сьогодні про те, коли ми очікуємо Господа. Ми кажемо про те, що пам'ятаєте, що заповідь, яку ми проголошуємо періодично, вона говорить про те, що ми маємо проголошувати про смерть Христа допоки Христос за нами не прийде. Тому є певний момент, знаєте, певний період, коли ми чогось чекаємо, є моменти, чим ми зайняті в цей момент. Знаєте, наприклад, коли ви чекали потяга, да, або таксі, і ви знаєте, що у вас є певний там період часу, у кого це декілька годин, у когось це, можливо, якщо потяг або літак у когось відмінили, це може бути і не декілька годин, а більше, можливо, хтось таксі собі замовив, часу приїхала. Чим ви зайняті в цей момент? В момент очікування. І ми спробуємо подумати сьогодні якраз в такому контексті, чим ми зайняті в той момент, коли ми очікуємо Господа. Приклади тих, хто чого чекав в Біблії. Давайте згадаємо. Йосип, він чекав звільнення, пам'ятаєте? <clears throat> Але цікаво, якщо ми подивимось на життя Йосипа, ми побачимо, що в момент того, коли він чекав звільнення, він чекав свого очікування, цікавий момент, я думаю, він навіть і не передбачав, і не думав, яким чином і коли він вийде на свободу і в якому статусі. Але цікаво, що весь цей момент невизначеності, весь момент очікування, ми бачимо, у нього була богобійна поведінка. Незважаючи на обставини, незважаючи на труднощі, які він проходив, він завжди пам'ятав, що він ходить перед ким? Не перед Потіфаром, не перед фараоном. А є Господь, який на чужій землі його бачить і знає. І його поведінка в момент очікування звільнення з рабства, вона була богобійною. <clears throat> Якщо ми згадаємо Ізраїль, який 40 років ходив по пустелі, ми бачимо, що вони очікували, коли вони прийдуть в землю, яку їм пообіцяв Господь. Але у різних людей, у різних поколінь була різна поведінка в момент очікування, коли вони прийдуть туди. Пам'ятаєте, що дуже багато людей в цілі покоління не війшли в ту землю, яку пообіцяв Господь. Війшли хто? Вже їхні діти. Всі, хто були молодші 20 років. Декілька людей з того покоління, да, ми пам'ятаємо Халев та Ісус Навин, які війшли, які залишилися вірними. Ми бачимо, що в історії Та, що описана в Біблії, в житті різних людей, різних персонажів, коли вони чогось очікували, вони робили певні дії, певні рішення, і одні були богобійними, інші моменти, і інші люди в очікуванні робили погані речі, які гнівили Господа. Ще декілька моментів згадайте, Матфія 25 розділ, з 14 по 30 вірші, описується певна притча. І Христос розповідав про певні таланти, що комусь дано було, пам'ятаєте, 5, комусь 2, комусь 1. Момент очікування, коли повернеться той господар, який роздав їм ці таланти. Кожен цей момент проводив по-різному. Хтось пішов і промножив, з 5 зробив 10, з 2 4 таланти примножив, а хтось закопав і чекав, нічого не робив. Тому, друзі, сьогодні мотивація для нас, коли ми роздумуємо про те, що Христос зробив для нас. Ми згадуємо про смерть Христа, про ті труднощі, які йому довелося перенести, про ті муки, для того, щоб кожен сьогодні мав можливість бути врятованими, бути разом з Богом. І тому момент у нас сьогодні, ми як церква, друзі, в очікуванні Господа, коли Він прийде. А Біблія нас мотивує кожен день проживати так, ніби Господь вже прийде. Бо Біблія говорить про те, що ніхто з нас не знає, в який момент Господь прийде. Тому кожен день проживати так, ніби Господь може прийти сьогодні. І в момент, коли ми очікуємо нашого Господа, про що ми думаємо, що ми діємо? Давайте ми прочитаємо до роздумів основний текст, над яким будемо сьогодні розважати. Це буде 1 Солунян, 5 розділ, і <clears throat> це буде 14 вірш. 1 Солунян, 5 розділ, 14 вірш. Просимо вас, брати, напоумляйте тих, хто порушує порядок. Підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх. Цікаво, що в Солунянах він спочатку говорить, Павло, про те, що прийде День Господній. Він спершу говорить про День Господній та про те, що віруючі необхідно бути пильними до свого життя в очікуванні Господа. І ця тема починається, в принципі, з 4 розділу 13 вірша і по 5 розділ 11 вірш є ця ідея, тема очікування Дня Господнього, і що мають робити віруючі люди, яка має бути їх поведінка, що вони мають освячуватися, вони не мають бути безпечними до свого практичного життя. І далі, в 5 розділі з 12 вірша Павло закликає до поважного відношення до тих, хто служить церкві, хто піклується про церкву, людей, які активні в служінні. Він говорить, що церква має поважати таких людей. І далі з 14 вірша він закликає всю церкву до певних дій, до людей, які Павло поділив на, скажімо так, три категорії. Три категорії людей, які ми бачимо в цьому тексті. Отож, перша категорія – це непокорені. І що треба з ними робити? Да, це непокірні люди, і їх потрібно напоумляти. Значення цього слова, одне із значень, які ми можемо зустрічати з оригіналу, Це безчинний, безладний, свавільний, той, що не підкорюється встановленому порядку. Грубо кажучи, свавільна людина – це та, яка не хоче стояти в строю. От ставиш стрій, а вона не стає, да? І ніяк, ні в шеренгу, ні в колону, і завжди їй щось так не подобається. Така свавільна людина, і в неї є власне уявлення про те, можливо, як вона буде вірити в Бога, про те, як вона буде будувати стосунки з іншими. І заклик дуже цікаво такий, бачите, він каже, що треба до таких людей, певно, мати, проявляти любов в певному порядку, тим, що напомляти, переконувати цю людину змінити своє життя, змінити своє ставлення до Бога, до Христа, до Слова Божого, змінити своє ставлення до того, щоб не просто чути Слово Боже, а впроваджувати його свого життя, змінити своє ставлення до інших людей, які її оточують. Бо це приносить дискомфорт в тіло Христа, в церкву. Тому якщо сьогодні дуже, дуже чудова можливість, коли ми будемо приймати з вами участь у заповіді, подумати, яка я сьогодні людина. Люди, подивіться ліворуч, праворуч на людей, спитайте, чи тобі комфортно зі мною. Можливо, як ти вважаєш, я сьогодні свавільний, не свавільний, так? Як я сьогодні пожив? Проаналізуйте кожен своє життя. Не того, хто сидить поруч з вами, а своє серце, подивіться, чи є там послух Богові. Чи я сьогодні, те, як я живу сьогодні, те, що я сповідую сьогодні, чи це не є свавіллям, а реально я роблю те, чого від мене очікує Господь. Але, знаєте, ми дуже можемо часто так думати про те, що свавільна людина – це та, яка, знаєте, якась така тверда, знаєте, нічого не приймає, така, можливо, щось завжди зі власною думкою, така як камінь, знаєте. Але, друзі, цікавий момент, <clears throat> одне із тлумачень, є таке ще, скажімо так, розуміння цього тексту, що не впокорені, да, або безчинні в контексті саме солунян – це люди, які були ледарі. Цікавий момент, правда? Уявляти собі, що ледача людина – це теж свавільна людина. Він просто нічого не хоче робити. Є свавільні, знаєте, активні, які завжди хочуть щось робити, але завжди по-іншому. А є ледачі люди, ніби і не заважають нікому це, але вони теж не в строю. Вони теж не в строю. Якщо ми подивимося в контексті Солунян, то якраз у 4 розділі, де заклик жити у святості. І 4 розділ, 11-20 вірш. 1 Солунян, 4 розділ, 11-20 вірші. І пильно дбати про те, щоб жити як? Спокійно, і робити всю справу, працювати своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали нестатків. Цікавий момент. В контексті Солунян Павло, коли закликав до святості, він говорив про дуже класні практичні речі. З одного боку, він говорить, маємо провадити своє життя яким? Спокійним, без метушні. Але Павло в той же час говорить, що жити без метушні – це не означає жити ледачим життям.
Він говорить, що ми живемо без метушні, але кожен з нас має займатися тією справою. І в контексті цього він говорить якраз про те, що треба працювати власними руками для того, щоб не бути тягарем для церкви. Не хтось має про тебе піклуватися, але якщо ти можеш, ти маєш здоров'я, ти маєш певні таланти, ти можеш працювати, тобі треба працювати. Тобі не потрібно займатися цим весь постійний час. Твоя праця не має займати все твоє життя, але ти не маєш бути ледачим. І Павло до цього спонукає. <clears throat> Він говорить про те, що якщо є такі люди, їх треба в цьому навчати. І він говорить для чого? Щоб ви гідно поводилися перед чужими, і ви не мали нестатків. До Єфесян, пам'ятаєте, Павло більше говорить, ви маєте працювати для чого? Каже, якщо ви раніше крали, то більше не крадіть, а працюйте своїми руками для чого? Для цього забезпечити себе і ще кого? І іншу людину. Дивіться, які високі стандарти ставить Господь. Коли Бог змінює людину, Він бере людину, яка раніше крала, вона забирала чуже, а він говорить, коли я змінив твій менталітет, ти змінив твоє бачення, твій розум, каже, ти тепер маєш працювати, не просто працювати, щоб забезпечити себе, щоб не красти. А Бог настільки міняє людину, що він здатний ще допомагати іншим, бачити потребу інших людей. І це те, що робить Господь. І тут дуже такий цікавий момент. Дивіться, якщо ми <clears throat> говоримо в контексті церкви, подумати, проаналізувати сьогодні себе. На рахунок, <clears throat> Бог дав кожному з нас певні дари і таланти. Згодні? Я вірю в те, що в церкві Божій немає бездарних і безталановитих людей. Друзі, тому сьогодні перевірити себе, подумати, чи я використовую ті таланти і ті дари духовні, які дав мені Господь. Подумайте, задати собі питання, наскільки я використовую. Чи не я сьогодні є ледачий у виконанні Божої волі? Бог дав духовні дари, написано для чого? Для збудування церкви. Те, що Бог дав вам, дав мені, дав кожному з нас, коли ми прийшли до Христа, Бог дав не для того, щоб у нас це було. Ми десь закопали це, зберігали і таким в ідеальному стані подарували Христу, коли ми з ним зустрінемося. Бог дав кожному з нас для того, щоб ми функціонували. І в контексті перед цим пам'ятати, що ми багато з вами говорили вже про побудову стосунків одне з одним. Бог дає ці певні дари для того, щоб збудовувати церкву, для того, щоб церква була ефективною в виконанні Божої справи, свідчити іншим, хрестити людей, споряджати їх для служіння до Христа. Тому такий момент дуже важливий. Треба перевірити себе, чи не я сьогодні свавільним, в контексті, чи я не завжди роблю аби наперекір, чи не підкоряюся встановленому порядку церкви, біблійному порядку, так?
Чи не я сьогодні з іншої сторони ледачим, як те, що Господь дав мені сьогодні, чи використовую я для слави Божої? Якщо я сьогодні проголошую, що я приймаю участь у заповіді, і я вдячний Богові за ту смерть, яку Він поніс замість мене, для того, щоб я сьогодні жив з вірою, що в мене моє майбутнє буде разом з Ісусом. І якщо я сьогодні це проголошую, але я не використовую ті дари, які дав мені Господь для збудування церкви, для того, щоб служити іншим людям, друзі, то є до мене питання, чи не я сьогодні свавільним? Тому підкоряємося біблійному порядку, який є в церкві, згідно Божого Слова, використовуємо духовні дари, не будемо свавільними та ледачими. Друга категорія людей – це малодушні. І Павло говорить для того, щоб як працювати, як допомагати малодушним, так, людям, які слабкі духом, які нерішучі, боязкі, з слабкою волею. Їх треба підбадьорювати, заспокоювати. Підбадьорювати. Він каже, треба їх підбадьорювати. І чому це важливо? Тому що такі люди, вони схильні до зневіри. І, скоріше за все, що якраз з 4 розділу до Солунян, 13 вірша, по 5 вірш, по 11 вірш, Павло саме цим людям малодушним, які мали певні переживання, сумніви, він до них писав. Пам'ятаєте, він там писав про День Господній, про те, щоб не мали такого переживання, там, пам'ятаєте, він говорить про те, що ми помремо, але ми воскреснемо з Христом. Якраз 4 розділ, кінець він цим завершує, що ми не живемо без надії. Він каже, щоб ви не мали там певних переживань щодо померлих. Ті, хто померли в Ісусі Христі, так, вони будуть разом з ним, і вони воскреснуть, тому що Христос воскрес. Він певні переконання стосовно Дня Божого, коли прийде Господь Ісус Христос. Він дуже і багато їм дає настанов і переконує їх в тому, що не потрібно сумніватися, не потрібно боятися, довірятися Богові. Подумав сьогодні, друзі, чого сьогодні я можу боятися? І ми маємо розуміти, що боятися для нас – це нормально. В кожного з нас є різні переживання. Кожен з нас живе в різному якомусь можливому, знаєте, такому форматі, певному своєму. І не завжди ми одразу можемо розуміти іншу людину та її переживання. Але кожен з нас може розуміти своє серце і задати питання собі, зробити таке, знаєте, душоопікунство самому собі, як робив колись Давид, пам'ятаєте, він говорив, чого ти, моя душа, боїшся? Каже, в тебе є Господь, на якого треба покладати надію. І це дуже важливо сьогодні перевірити своє серце. Якщо Христос помер за мене, я це проголошую сьогодні через прийняття разом спільного споживання хліба і вина з церквою. Я маю собі нагадати, не бійся, моя душа, бо Господь, Він досі зі мною. Чи знаю людей, які живуть певними переживаннями чи страхами? Якщо я знаю, яка моя реакція, чи молюся цих людей, чи допомагаю цим людям пройти певні обставини в їхньому житті?
Пам'ятаєте, ми говорили, коли ми казали, що нам як церкві необхідно зберігати єдність. Ми говорили, що Бог нам дав певні інструменти для того, щоб ми зберігали єдність. Ми тоді проводили приклад двох братів, це був Алістер та Джонатан Браунлі. Пам'ятаєте, на фінальному забігі в тріатлоні, коли вони бігли, і один з братів, ми казали про те, він втратив сили, не розрахував, хоча він був першим. Його рідний брат пробігав, і він міг зайняти перше, місце. Але він що зробив? Він зупинився, він його взяв на своє плече і добіг разом з ним, і його перед собою штовхнув, щоб він зайняв краще місце, ніж він. Ми тоді говорили, що в тріатлоні дозволено допомагати іншим. І ми говоримо, що в християнстві тим паче дозволено допомагати іншим. Тому, друзі, якщо я сьогодні десь сумніваюсь, малодушно, в мене якісь певні страхи, не закриватися в собі, а знайти людину, яка б могла б зі мною пройти цей шлях, помолитися, разом переживати, так, і це проти. Якщо ви бачите, що є комусь потрібна така допомога, і ви здатні це зробити, то зробіть, підставте своє плече, допоможіть добігти до певного моменту, коли людина зможе вільно сама йти за Ісусом Христом. Тому дозволяється, якщо в тріатлоні допомагається допомагати супернику, друзі, тим паче діти Божі мають допомагати одне одному. І те, що може нам сьогодні допомагати підбадьорювати інших і підбадьорювати себе, якщо в мене є певні страхи сьогодні, це Божі обітниці. Чи знаємо, що Бог пообіцяв? Можливо, ви багато разів чули, що, в принципі, там 365 чи скільки разів в Біблії зустрічається слово «не бійся». Да, але ми можемо бачити, що в Біблії дуже багато підбадьорень і обітниць саме Бог дає своїм дітям, друзі. Тому, якщо ми згадаємо приклад Ісуса Христа, коли йому було складно, коли до нього підійшов диявол, він починав його спокушати не тоді, коли Христос був повний сил, а коли він зголоднів. Коли стало максимально важко, диявол починав його спокушати. Але він відстоював чим? Написано, написано, написано. Він знав Слово Боже, він знав волю стосовно себе, що він має робити. І тому тут дуже такий важливий момент, друзі, чи знаємо ми сьогодні Божі обітниці, чи знаємо ми Слово Боже, чи знаємо ми, що Господь мені пообіцяв, чи знаю я того, в кого я вірю. І коли мені важко, коли я боюсь проголошувати ці істини, дізнаватися характер Христа, дізнаватися характер мого Бога, і в нашому житті тоді є основа. Якщо моя надія, вона в Бозі, ми можемо переживати різні моменти в нашому житті. Але віримо, що Бог нам дозволяє, покладаючись на нього, мати цю певну основу в своєму житті, проголошувати, що Бог є моєю основою, Бог є моїм захистом, рухатися далі, перемагати і бути здатними підбадьорювати інших. Тому ми кажемо про те, що можуть бути серед нас, і я можу бути таким, можу бути свавільним або ледачим. І якщо я такий, то ваша задача як церкви що робити?
Наставляти мене, правда? Напоумляти мене, вчити мене. Юрчик, так не треба робити. Треба робити по-іншому, треба працювати. Якщо ми бачимо, що Юрчик малодушествує, да? Що він боїться, то треба що його зробити з ним? Підбадьорити, заспокоїти. Каже, слухай, не переживай. Давай разом будемо вивчати Писання. Давай подивимося, що Бог говорить стосовно твоєї ситуації. Давай ми тебе підбадьоримо. Чому говоримо про ці речі? Тому що є ще третя категорія людей – це немічні. Їх треба що робити? Захищати. Не хто такі немічні люди? Да? Це, можливо, ті, хто що був слабкий в тому, знаєте, щоб стояти серед спокуси. Можливо, ще духовно така недосвідчена людина або незріла, яка ще не має досвіду певного життя з Ісусом Христом. Йому необхідна допомога. І ціль такої роботи з такою людиною, щоб навчити її самостійно жити в Ісусі Христі. Можемо зустрічати в Біблії, наприклад, приклад, що пам'ятаєте, був такий священник Йодай, коли цар, якого він наставляв, він робив все класно, допоки цей священник він був живий. Як тільки він помер, того царя понесло. Тому, друзі, наша задача навчитися жити в Ісусі Христі, мати особисті стосунки з Богом. І якщо ми бачимо, що є людина, яка немічна, яка ще не навчилася ходити в Ісусі Христі твердо, приймати рішення, їй важко протистояти спокусам, то Павло говорить, що таких людей їх треба що? Захищати, їх треба підтримувати, їх треба навчити, пройти з ними певний шлях для того, щоб вони змогли зміцнитися і рухатися в Ісусі Христі. Чому це говоримо? Тому що якщо ви бачите, що Юра, він не немічний, а він свавільний, знаєте, яка загроза є? Ми дуже часто можемо плутати, що треба робити. Ми інколи можемо Юру, який свавільний, захищати, а Юру, який немічний, напоумляти. Розумієте? А тут дуже важливий принцип не переплутати. Ми не захищаємо тих, хто свавільний, ми їх вчимо, ми їм допомагаємо, таким чином проявляємо любов. А людей, які немічні, ми їх не добиваємо, да, ми їх не забуваємо, ми на них не тиснемо, ми їх захищаємо, ми їх підбадьорюємо. І це дуже важливо, друзі. Дуже важливо, щоб ми це розуміли. І дуже важливо перевірити свій стан сьогодні. Який я сьогодні? Мені потрібна допомога сьогодні. Яка саме? Потрібна чи не потрібна? Хто я в Ісусі Христі сьогодні? Нагадую я собі це сьогодні чи ні, друзі? Це дуже важливо, тому що сьогодні якраз таки день, коли ми проголошуємо цю заповідь, що зробив для нас Ісус Христос, це дуже класний момент перевірити своє особисте серце, перевірити свій особистий стан, в якій я категорії людей. Я серед свавільних, активних чи ледачих, чи я серед тих, хто сьогодні має певні страхи, це нормально, але Бог з них цих страхів може виводити. Я серед тих, хто потрібно кому якась допомога, бо я не вправляюся комусь гріхи, можливо, проживаю з якимсь гріхом, не можу його подолати, мені потрібна чиясь допомога. Людина, яка би пройшла цей шлях зі мною. В Галатам 4 вірш, 4 розділ, 18 віршем написано: «Адже добре завжди вболівати про добро, а не тільки тоді, коли я присутній у вас». Павло каже, що не тільки коли я у вас, вам треба поводити себе добре. Можливо, ви можете помічати таку поведінку, знаєте, серед дітей. От ви поруч з ним, він ніби себе поводить нормально, а потім ви десь, можливо, він поїхав в гості чи ще щось, да, вам можуть сказати про вашу дитину, що він щось таке робив. Та де моя дитина, моя золота дитина не могла такого робити, він такого при мені ніколи не робить. Тому наша задача, це, знаєте, є такий вираз, що яка задача вчителя української літератури перед учнями? От коли вони закінчать школу, що вони мають навчитися? Розмовляти українською, але читати 100%. Тобто вчитель може вважати, що він досяг успіху, якщо учні після закінчення школи вони не перестали читати. Не просто їх навчити читати, а змотивувати їх читати. Користуватися цими знаннями після того, як вони закінчили. Те саме Павло говорить, що солуняни, ваше, до кожного з нас сьогодні це стосується. Наша задача не навчитися робити правильні вчинки, коли хтось бачить, чи хтось з тих, хто нас наставляє і не знаходиться поруч, чи хтось членів церкви. А наша задача, коли ми залишаємося сам на сам з гріхом, сам на сам з якимись певними рішеннями, ми обираємо Бога в цих рішеннях. Ми обираємо зробити так, як хоче Господь. Не тому, що хтось мене побачить чи не побачить, а тому, що це хоче від мене Господь. Це дуже класно продемонстрував Йосип, пам'ятаєте? Ніхто його не бачив, да, крім тієї жінки, яка до нього тоді приставала. Да? Але ми розуміємо, що він розумів, він завжди жив з розумінням, що він живе в присутності Бога. І це допомогло йому встояти в часи спокус. Тому Павло нам наголошує, адже добре завжди вболівати про добро, а не тільки тоді, коли я присутній у вас. Четвертий момент – це люди-помічники, хто надає допомогу іншим, бути терплячими. Павло наголошує в цьому вірші, говорить, що майте терпіння, да, одне до одного. Це стосується всіх нас, всіх категорій людей, різних нас, з різними нашими дарами, талантами, страхами, переживаннями, <clears throat> кожного зі своєю боротьбою. Нам необхідно багато-багато терпіння, щоб допомагати одне одному, нести ту ношу, яку ми самі свою несемо, допомагати іншим переносити. І це дуже важливий момент. Треба терпіння, щоб допомогти іншим, понести їх переживання та тривоги. Бути терплячими до невпокорених Божій істині. Бо якщо людина свавільна або ледача, треба теж багато терпіння, щоб їй допомогти, щоб до неї проявити любов. Тому Бог сьогодні закликає нас перевірити свій стан.
Чи не є я сьогодні свавільним чи ледачим? Чи не є я сьогодні людиною, яка живе в своїх страхах і в них замкнулася? Чи не є людиною, яка сьогодні не може протистояти певним спокусам, певному гріху в своєму житті постійно програє? І якщо це так, це треба визнати і просити допомогу в Бога, можливо, когось з церкви, кому ви довіряєте, щоб ця людина пройшла цей шлях разом з вами. Якщо ми сьогодні розуміємо, що Бог нам дає достатньо сили, терпіння для того, щоб бачити таких людей, допомагати їм, друзі, не закриватися, а бути готовими допомогти іншим. І нам треба задати собі питання, до якої категорії відношу сьогодні себе я. Подумайте, наскільки це чесна оцінка. Про це ніхто не знає, як ви себе сьогодні оцінюєте. Про це знає тільки ви і Бог. Як ви себе сьогодні оцінили? Тому, проголошуючи заповідь про смерть Ісуса Христа, довіряючи Богові, аналізуючи своє серце, друзі, наскільки ми чесні з собою. Яка моя реакція до тих, кому потрібна допомога? Чи має мудрість розрізнити, кому і як я маю допомогти? Чи не роблю я в своєму житті, знаєте, коли я хочу комусь допомогти, ми говоримо, чи не плутаю я, кому треба допомогти, кого треба навчити, а кого треба захистити. Це дуже важливий момент. Щоб ми були подібні до Христа, який прийшов на землю, щоб врятувати, щоб спасти, щоб нікого не надломити, щоб те, що надломане, не зламати, зберегти його. І це дуже важливий момент, друзі. В Галатам 4 розділ, 19 вірш написано: «Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос». Доки треба допомагати людям? Завжди, доки в них не відобразиться Христос. Поки він не зможе самостійно рухатися в особистих стосунках з Ісусом. І від цього ніхто не застрахований. Сьогодні допомога потрібна мені, завтра допомога потрібна комусь з вас. І ми маємо дбати одне про одного, друзі, бути уважними, набираючись терпіння, допомагати проходити цей шлях в уподібнення до Ісуса Христа. Тому, друзі, дуже важливий момент. Знаєте, я думаю, що є певні моменти, коли ми говоримо, коли ми допомагаємо іншим, і я згадую за цей час, коли ми могли з дітьми ходити, кататися на льодянках, і був такий момент, знаєте, коли ми з Алексом там пішли на більшу горку спускатися, і він не хотів сам сідати в тарілку їхати. І довелося сідати разом з ним. Ми цю тарілку помістилися, або потім він ставав ззаді мене, тримав за плечі, ми разом ці льодянки ганяли, знаєте, все. Потім кажу, давай ти спробуєш, ти сам сядеш, а я буду збоку тебе бігти. Ну, це було таке видовище, знаєте, він летить з льодянки з гори, я біжу поруч з ним. І в кінці падаю, його ловлю. Але таким чином він бачить, що я встигаю, я з ним поруч, я його в кінці ловлю.
Він почав, типу, сам кататися без мене. Він сідає, все летить, я поруч з ним лечу, там, знаєте. І це такий момент. І інколи нам треба, знаєте, стати, можливо, мені потрібна сьогодні людина, хто би біг поруч зі мною, або сів би зі мною разом всю льодянку, треба мені зробити цей спуск, да, бо я десь переживаю, десь боюсь. Можливо, сьогодні потрібно кожному з нас для когось стати тією людиною, яка буде бігти поруч, для того, щоб казати, в тебе все вийде, клас, ти все правильно робиш, так і рухайся за Ісусом Христом. Але треба бути уважними нам один до одного. Тому, друзі, хочу змотивувати, бути в першу чергу сьогодні чесним самим собою, перевірити свій стан, чи я не входжу, в яку категорію з цих чотирьох, що ми проговорили, я входжу сьогодні. Я сьогодні здатен комусь допомогти, і в мене все добре сьогодні в стосунках з Богом, я далі зростаю, чи мені потрібна допомога. Якщо потрібно, просіть про це Бога і когось з церкви, кому ви довіряєте, можете попросити цей шлях відновлення пройти разом з вами.